Так, всіх вітаю в Ворохті. Стали попри дорогу. Трошки зайти в ліс, подивитися грибів. І вирішили вийти в прямий ефір, але інтернету нема. Йдемо зараз, пройдемося трошки, подивитися, де гриби ростуть.
На що?
Так, і от наш перший грибочок.
Є людей скільки? А ну люди додивляться чи ні?
Перший грибочок, ні, це нема трансляції, бо немає інтернету.
А, блін, як шкода.
А ну чекай, дай я попробую зірвати.
Та що, я, я, я.
Та дай, та дай я, бо я ще ніколи не рвав.
<laughs> Та ти що?
Дай. От.
Хруц?
Хруц, хруц. Так, дивіться, з землі, бачите?
Це є корінь, всередині дивися корінь.
Да. Грибочок є.
Але мала би бути пара.
Угу, гарненький.
Ми поїли його трохи.
Гарненький, трошки поїла.
А чого нема? Нема прямої трансляції.
Але гарненький. Зараз буде, будемо шукати другий гриб, бо там, де один, там є другий.
Нема. Навряд ли.
Це у нас Ворохта, Верховинський район, чудовий гарний ліс. Це від дороги також недалеко. От моя машина синенька.
Нема прямої трансляції, нема прямої трансляції.
Нема, нема. Так, продовжуємо шукати далі грибочки.
Дай мені, каже, бо я не не можу, дай, дай, дай.
Давайте пишемо лайки, репостимо відео, підпис... <clears throat> підписуємося і заходьте на наші прямі ефіри. Йдемо шукати далі.
Зняв хоч чи не зняв?
Чекай, чекай, чекай. Так, продовжуємо ще шукати гриби. Продовжуємо. Бачите, треба тако згинатися.
Ти ведеш пряму?
Роз... <clears throat> Розгинатися. Йдемо вверх, будемо шукати другий. Так, продовжуємо дивувати вас Верховиною. Тобто Верховинський район, село Ворохта.
Дивіться, тут яка велика куча.
Село Ворохта.
Олені чи рога.
Оленячі роги. Ага, гриб такий є, є такий гриб. Але ми шукаємо білого. Білий ми один знайшли. Пробуємо, пробуємо знайти другий. Дивіться, який гарний, прикольний, класний ліс, який знаходиться у Ворохті. Так, продовжуємо. Продовжуємо вас дивувати. Це наш білий гриб, цей, що ми знайшли. А тут рядом <clears throat> мухоморчик. Ну, мухомори також ціняться, особливо червоні. Але мухомори ми не беремо. Йдемо далі. Йдемо далі.
Що? Доїм.